Доброго дня, колеги виноградарі, 27 серпня, 23 рік, Миколаївська область, Україна. Зараз хочу показати вам дві форми селекції опришка Миколи. Одна 4-57. Сьогодні мені прислали відеоролик, отримала назву Подяка Цигульову. Є вже назва цієї форми нарешті. І інша, більш нова форма — це 4-47, червоно забарвлена. І так, по порядку дивіться. В тому році були пороблені щеплення. Щеплення були вимушено зроблені на двохрічний кущ РР 10114. Взагалі я ніколи собі не дозволяю прививати так рано на такі молоденькі кущики, але матеріал був відповідної товщини, тоненький, того привив на двохрічний саджанець. Наразі ми бачимо третій рік вегетації. Для третього року вегетації навантаження, як на мене, дуже шикарне, дуже шикарне. Давайте по 4-57. Подяка Цигульову. Значить, має ранній термін достигання, десь плюс-мінус аркадійний. Закладає по два суцвіття на пагін. Видає жовту таку пальчикову гарну ягоду, десь масою грамів 12-14. Квітка жіноча. Що мені подобається в двох цих форм, дуже раннє і дружнє визрівання лози. Лоза вже визрівша до самого верху. А ще серпень не закінчився. Грона в Подяка Цигульову так рихленько складені, нема надмірної щільності. Вон там воно грони є побільші. Тут просто запас деревини, ви бачите, <laughs> коротенький такий, нещасний. Тут з другого вічка воно йде грона вже близько грамів 800. Ось там воно є така побільше грона. Цікава позиція, у неї гармонійний смак, м'ясиста хрумка м'якоть. Мені вона подобається. Мало кісточок, крупна пальчикова ягода оригінальна. Для мене особисто ще цікавість представляє в плані селекції. Будемо з нею працювати обов'язково. Більш нова форма — це 4-47, назви в неї ще немає. А, до речі, забув сказати, від слів автора, коли спілкувався з Опришком Миколою, він сказав, що в батьках у Подяка Цигульову там іде Лора і Смарагд. От бачите, парадокс селекції. Ягода овальна, схрещена з ягодою круглою, а в результаті маємо пальчикову. Ну, таке буває. Так, 4-47. Тут, наскільки пам'ятаю, але можу помилятися, це подарок Запоріжжю, схрещений з різоматом. Така нова комбінація, знаєте, нові очікування. Грони були дуже довгі, дуже довгі. Я їх всі повкорочував де наполовину, а де навіть на дві третини. І отут от ягода, я не стирав проїн, це тут трошки потертості від сітки, притінюючий. Проїн не стирав, але ягода реально класна. Класна ягода, вона крупна. О, тут ось, дивіться, я зірву ягодку.
Вона вже повністю визріла, також має ранній термін десь 115-120 днів. От така крупнюча червона ягода. Від різомата взятий частково колір і дуже високі смакові властивості. Тут немає мускату, тут гармонії, але вона насичена, вона непроста, цікава гармонія. У 4-47 квітка двостатева, запилюється вона самостійно. Ви бачите, який крупнячок, ну, дуже така товарна ягода. Бо я коли дивився ролик Опришко, там, знаєте, якась камера не передає от розмір цієї форми. А вживу тут зовсім інші вже враження від неї. Отут так ось було багатенько грон, я їх повидаляв, поприщіпував на дві третини, бо ну, кущ молодий, тут ще немає діаметра лози, аби він нормально справився з цим навантаженням. Ось тут, ого, ягода, нічого собі. Як для молодого кущика, ну, ягода тут уже 20-грамова, оце 20 грамів. Вражає, вражає ця форма, дійсно. Я її десь ще прив'ю, крім цього. Ого, і тут ось є. Дуже серйозно. Перспектива однозначно тут дуже велика. Будемо з нею працювати. Цей кущ буде збільшувати навантаження, збільшувати вік, багаторічну деревину, я ж кажу, і зробимо ще десь щеплення. Так, і по смаку давайте скуштуємо вже повністю її визрівшу. Дуже класно. Кісточки вже коричневі. Можна було вже й реалізовувати давно. Я щось тримав її подовше. Біла кайма, дуже хрумка, така плотнюча, ого, прям кам'яна ягода. Класна. Класна форма. Я повторюся, але скажу ще раз, що на відео вона не передає тих реальних параметрів. Вживу взагалі виглядає шикарно. Рекомендую, зверніть увагу, форма 4-47. І тут ще поруч, ну це знову таки не показник. Також на дуже слабенький двохрічний кущ привитий дві форми. Одна форма американський кишмиш, ми потім його афішуємо ще зарано. А на іншій прививочці тут на такій лозі, що <laughs> ну, геть слабенький, вона ледь-ледь доросла до верхньої проволоки. Привита форма опришка під назвою 4-76. Також різомат виступає батьківською формою, також має крупнючу ягоду, ранньосередній, мабуть, термін дозрівання. Будуть грони, буде навантаження, все це буде, коли кущ трошки обзаведеться силою росту. Але тут колір більш рожевий. Також все це ми детально перевіримо. 4-76. Зрізаємо на 27 серпня.